Шановні учасники нашої конференції, студенти, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Вітаємо вас на нашій, на нашій науково, нашій науково-практичній конференції «Апостольство Церкви Христової як необхідна умова виконання її місії». Це наша конференція богословська, тому з однієї сторони ми не змо-, не змогли так тісно співпрацювати з нашими друзями і колегами з наукових і світських інституцій, бо тема така вузька і спеціалізована. Але з іншої сторони, це вперше у нас в академії проводиться богословська конференція. Це вперше ми робимо цю конференцію виключно своїми силами, як кажуть, національний продукт. В нашому збірнику дев'яносто п'ять відсотків статті – це статті наших викладачів. І, і це такі, то ми, напевно, самі собі показуємо і доказуємо і свою професійність проф-, саме в богословській сфері і свою реалізацію як академія. Тому ми свідомо йшли на цей крок, непростий крок, заздалегідь запланований, але, дякувати Богу, сьогодні ми маємо результат. Результат – це початок на роботи нашої конференції, ну і сам, сам збірник нашої, нашої конференції. Тема ця богословська, хоча вона має ряд аспектів, саме в богословській царині, як і дог-, як і догматичне обґрунтування апостольства проповіді, так і його гомілетичний аспект, аспект апологетичний, канонічного права, літургійного відобра-, відображення. Ну і також неповною була б робота конференції, якби ми не згадали проповіді і представники апостольства на персоналіях. Бо кажуть, що один приклад дуже часто набагато суттєвіший, ніж сто слів сказаних. І, а щодо актуальності нашої конференції, ця тема досить жива і в наш час. За останні о, восени, я, читаючи, ознайомлюючись, ознайомлюючись з інформацією, знав, що визнано зі всі-, всіма соціальними організаціями те, що християнство знов стало найбільш гонимою релігією в світі. Християн зараз і утискають, і лишають життя, і інших, я вже не кажу комфортних моментів, і пільгами обкладають деякі держави, але самого життя лишають. І це не тільки Сирія, Єгипет, про які ми окремо поговоримо, це в-, це і Ближній, Ближній Схід, і навіть такі держави, як Зімбабве, і Корея, і Пакистан, і Афганістан. Там християнам нема місця, там іде на знищення їх на сто відсотків. Ми тільки чого варті ось те, оце декілька місяців восени в Єгипті зруйновано сорок храмів, спалених вщент. Зруйнований найстар-, найстаровинніший храм четвертого століття святого Авраама. Це надбання всьої с-, всьої світової с-, спільноти, і, а цей храм просто знищений і вже не відтворений. А в Сирії, в Алеппо, м, акція, була проведена акція, яку просто вибраний будинок, де живуть християни. Е, приїхали, е, Представники радикальних мусульман, бойовиків арештували, зв'язали, як арештували, зв'язали і жінок, і дітей, і чоловіків, вивезли за ліс, розстріляли, спалили і закопали в братській могилі. І це відбувається в нас на очах, в наш час. І головне, що при мовчанні, загальному мовчанні світової громадськості, так воно говориться, мимохідь. Ми не маємо такого проте-, сильного протесту. Це е, такий зразок мучеництва в наш час. Е, але це не найбільші проблеми проповідництва і апостольства е, в сьогодення. Ми бачимо, як в нам близькій Європі нівелюється категоріальна цінність гріха і моральних якостей, нав'язуються інші цінності. І от недавно теж був всесвітовий, світова нарада церков, і там виступав представник закордон, закордонних відносин Російської церкви, митрополит Іларіон Алфеєв. І коли він зачепив цю тему, саме що нівелюється гріх, що нав'язуються одностатеві шлюби і тому подібне, то зал взірвався від, від е, такого свого вираження незадоволення. Згідно їхньої процедури, якщо учасник незадоволений ствердженням і думкою доповідача, то він піднімає голубу карточку, і той зал замерехтів голубими карточками. Це він не виступав в ООН, він не виступав при громадських організаціях, він виступав на Раді, Всесвітній раді церков. Тобто це він виступав у релігійній сфері. І там, і там же розмивається поняття гріха. Ну і також ще інший такий аспект, який я би хотів би <clears throat> зупинити на, і зазначити в нашій конференції. Ми живемо в час поширення новітніх технологій і десь вироблення нових понять чи нових навиків користування інформацією. Настільки йде великий потік інформації, що дуже часто серед великого потоку інформації дуже неможливо розпізнати правду. Чи неможливо, чи правда так, так змивається оцими такими напівтон, напівтонами, <clears throat> що просто її вже майже не ідентифікують. І ми можемо просто з життєвих прикладів побачити, як сьогодні ми про людину можемо знати, навіть якщо так, про людину знати інформацію вкрай негативну, раніше б ця людина вже б не мала б ніякого місця в суспільстві, була просто засуджена, а за тим потоком інформації за півроку ця сама людина може очолювати найвищі інституції, в тому плані навіть і морального, з морального характеру. Це ми маємо таку життєву ситуацію, наші реалії, і саме від, наша конференція має стати відповіддю на ці, на ці і інші питання місії церкви в сучасних складних умовах. І підсумок нашої конференції – це буде відповідна резолюція.